Особливо престольне свято у Гаращі. на стіні храму розмістили портрети героїв. Роками вчились дистанційно. У ковальській школі вирішили важку проблему з укриттям. Чоловік впав у рів, витягали рятувальники. Вітаю в ефірі. Новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я. Анастасія Качина розпочну із неймовірного малювання. Мурал з Лесою з історичного фото на одному з будинків, що на центральному бульварі Ковеля, дві художниці відтворюють фото, на якому зображена знаменита Леся Українка, її сестра Ольга із письменницею Оксаною Старицькою. Понад 100 років тому ці троє жінок сфотографувалися у Ковелі, у місцевому фотосалоні Ізраїля Епштейна. Переносять на стіну історичний знімок Світлана Солодун та Оксана Цюп'яшук, які вже мають досвід у створенні Муралів. Кошти на цю справу отримала молодіжна рада Ковеля від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Музика. Портрети загиблих воїнів на стіні храму. Особливу акцію влаштували у гаражі до престольного свята успіння Пресвятої Богородиці. Священики і віряни під час богослужіння зупинялись біля портретів із молитвами про тих, кого чекають з війни. Про подію та про автора полотен. Дивіться у сюжеті Оля Мілковський був з нами в теробороні. З мамою ми дружимо вже багато років як з волонтеркою. Оріховський Микола був в Айдарі разом з Русланом. Потім був з 14-ї бригаді. Про портрети загиблих воїнів на території храму у Гаражі розповідає волонтерка Вікторія. Вона і дружина художника та захисника Руслана Кашоюка. Її коханий захищав Україну ще у 2014-му. Пішов на передову і у велику війну. Згодом його демобілізували. Малювати чоловік почав після важкого поранення, коли був в батальйоні Айдар. Сьогодні через стан здоров'я його тут немає. Та він каже Вікторія, малює невпинно. Його картини є на храмі і всередині церкви. Так він собі сказав, що раз Бог мене лишив живим, значить я маю місію. Якусь тут ще на землі. І відчув, що це була місія е, розповідати правду. Це була місія підтримки пам'яті про тих побратимів, які загинули. Ці портрети розмістили на стіні храму у гаражі до храмового свята, успіння Пресвятої Богородиці, аби нагадати людям за що воюємо, віддати шану героям та помолитися за спокій їхніх душ. І це свято особливе, це свято інше, і найбільше це напевно свято за сьогодні. Ми всі дякуємо Пресвятій Богородиці. За кожен ранок, за кожен день, за як втрати наших рідних, наших близьких, наших героїв. Вічний спокій подай, Господи, душам спочили, ребів Божих всіх тих, за кого ми сьогодні молимо, всіх хто життя дали за честь і волі і славу, незалежно нашої країни, сотвори їм вічної пам'ять. Біля портретів стоїть скринька. Це заохочення для всіх, хто поруч допомагати армії, робити усе від нас залежне, щоб загиблих воїнів було менше. Люди пам'ятають і повинні допомагати. У мене чоловік теж служить зараз на Покровському напрямку, і я, як ніхто, це прекрасно розумію. Всі люди повинні об'єднатися, допомагати армії, хоч кожен якоюсь. Маленький несут зробити, тому що тільки віра в Бога їх держить, допомагає їм. А ми молимося, щоб повернулися живі здорові, все, що для нас потрібно. Вікторія Кашаюк згадує свою історію. У 22-му її чоловік пішов воювати добровольцем, і вона зуміла прийняти його рішення, запевняє з радістю. Знаєте, чому з радістю, коли людина має потенціал? А має знання, має вміння. А фізично на той час знаєте, чому було легко? Адреналін. І якщо б він не пішов, він би йому було б тут гірше, психологічно. Ну, Звичайно, підтримувала, звичайно, молилася. Ці портрети на стіні храму тільки невеличка частина з того, що є вдома у сім'ї Кашаюків. Руслан Кашаюк створив близько тисячі портретів загиблих захисників та захисниць на полотні, на склі. Ще на початку 22-го боєць і художник намалював усіх на той момент полеглих за Україну дівчат 21 захисницю. Хотів показати жіночу, жіночий також внесок, так, важливий. Малює, аби люди в різних куточках України не дозволяли собі забувати, що війна триває. Соціум почав відмежовуватись від війни так комфортніше знаходити своє місце комфорту, відвіжовуватися від військових. От і були виставки і Верховній Раді України на перший день добровольця, коли він був встановлений. В музеї в Києво-Печерській лаврі, як в музеї ще тоді, у Львові, в Одесі, в багатьох містах, неодноразово в нашому Волинському університеті. Під час богослужіння у гаражі священники і віряни хресним ходом пройшли навколо церкви. А в місті, де висять портрети захисників, усі разом під час спільної молитви. Опустилися на коліна. Анна Кравчук, Мар'ян Гринчишин, 12 канал. Жалобні дзвони у соборі в Луцьку. Сьогодні попрощалися із захисником Павлом Антонюком. Він загинув 11 серпня поблизу Залізного Донецької області. Павлові Антонюку було 35 років. Народився в Луцьку. Разом із сім'єю проживав у Малушах. Інформує Суспільне. Поховали військовослужбовця на кладовищі у селі Малуші. У нього залишилися мама, дружина і дві донечки. 12-й канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. Жодного дня без трагічних новин з передової. У Шацькій громаді повідомили про загибель земляка Олександра Гурка. Військовослужбовцю у червні виповнилося 33 роки. До війська його мобілізували у грудні минулого року. Олександр Гурко поліг 11 серпня на Донеччині, отримавши поранення, несумісні з життям. У в нього залишилися батьки та двоє синів. Про день прибуття місії на щаті та час похорону в громаді повідомлять пізніше. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого. Згадають, як сидіти за партами. Далі матеріал про одну з ковальських шкіл. Вона особлива тим, що учні там від початку ковіду, а далі через війну, фактично роками вчились дистанційно. До цього часу гімназія номер 9 була останньою школою в місті, яка не мала необхідного нині укриття. В чому була проблема і яке знайшли рішення, зрозумієте, із сюжету. Перше сядуть за парти цього року у цьому кабінеті третьокласників нарешті будуть навчатись очно. Це Ковальська гімназія номер 9 Тут майже три роки діти навчались дистанційно через війну. Ну як почався ковід, звичайно, навчалися дистанційно, потім розпочалася війна. Діти змушені були навчатися дистанційно і. Наша школа одна залишилася в місті Ковелі. Ця школа в Ковелі розташована на вулиці Олександра Олеся. У місті вона залишалася єдиною, яка дотепер не мала укриття. До речі, дев'ята гімназія є найстарішою у місті. В цьому році їй виповниться аж 60 років. Система навчання тут дев'ятирічна. У такий заклад з історією водить своїх дітей і ковальчанин Олександр. Каже, найбільше хотів би, щоб дистанційка перетворилась на спогад. Я би сказав, що все-таки дистанційне навчання воно більш негативно впливає, ніж тоді, коли діти навчаються безпосередньо за партами, отримують навчання, отримують діалог безпосередньо від. Від вчителів, і відповідно рівень навчань набагато багато Воно, звичайно негативно впливає, тому що це не повноцінне навчання. Коли діти перебувають в школі, коли діти перебувають, бачиться своїми однолітками, коли вони розвиваються, коли функціонує школа. Коли школа живе, три роки учні гімназії навчалися вдома. Укриття або місце для нього шукали постійно, але знайти безпечне місце для дітей не могли. Розглядалися різні варіанти. Дивилися, які поблизу якісь будівлі, де можна було щось зробити, щоб діти повернулися до повноцінного очного навчання. Ну але, на жаль, таких варіантів на нашому мікрорайоні ми не знайшли. Врешті місцева влада прийняла важливе і дороге рішення будувати нове укриття безпосередньо на території гімназії. З бюджету громади виділили 8 мільйонів гривень і провели тендер. Будівництво вже почалося. Розкопаний котлован. Готується піщана і щебенева підготовка буде. Хлопці зараз роблять розбивку вже осей. Закуплені матеріали в основному ті, які потрібні: бетон, щебінь, пісок, арматура. Проплачений аванс, дизель генератор Його теж треба буде до вчасно поставити. По планах в нас і по тендеру ми мали його закінчити до нового року. Ми будемо старатися, щоб швидше вийти. Тим більше, і зима то теж земляні роботи не дуже. У гімназії навчається близько 230 дітей. Як тільки укриття зведуть, вони сядуть за парти. Однак не всі одразу, адже бомбосховище розраховане на 120 осіб. Там будуть санвузли, вентиляція, кімнати для перебування учнів та вчителів і приміщення для генератора. До слова, це вже третє шкільне укриття, яке в ковалі будують, так би мовити, з нуля. А в планах діляться зробити капітальний ремонт та розширення підвалів у школах сіл Тойкут і Зелена Ковальської громади. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. З одним із злочин сталася пригода. Чоловік упав у глибоку яму, а вибратися самотужки не зміг. Очевидно, йшов стежкою обіч шрову, послизнувся, з'їхав та ще й застряг у багнюці. Тож на вулицю ветеранів дорову викликали ДСНС. Чолов'язі поставили телескопічну драбину і допомогли вилізти нагору. Після огляду медиків йому допомогли ще й помитися. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Волинській курортній парлині наведуть лад із водою. Судили водія, який двічі попадався п'яним за кермом. Патрульні зайнялися велосипедистами. У Волинській курортній перлині наведуть лад з водою. У шацькій громаді візьмуться за водопровідну та каналізаційну мережі. Там стартував великий інфраструктурний проєкт у рамках програми між Польщею та Україною. А це означає будівництво сучасних водопроводу та каналізації у селі Пульмо, реконструкцію каналізації в центрі Шацька та Купівля спецобладнання за цим же проєктом місцеву владу навчатимуть природними водоймами користуватись цивілізовано. Вартість волинської частини проєкту понад 2 мільйони євро, 90% – гроші євросоюзу. Решта кошти обласного бюджету та шацької громади. Усі роботи триватимуть 2,5 роки. Судили водіям. Далі історія, про які часто чуємо від поліцейських про шофера, який дозволив собі їздити містом дуже п'яним. І навіть не раз на жаль, таких за статистикою стає все більше. Ми вирішили дізнатися, як розглядають справи таких у суді. Як у Луцьку судили і як покарали водія, як він позбувся двох автівок, і скільки грошей має знайти наш штраф, дивіться в сюжеті червень вулиця Рівненська, далеко за північ. У комендантську годину авто марки Мерседес зупиняє патрульна поліція. За кермом – 29-річний лучанин. Тільки не чуєте. Можна чуєте? Ні, не можна. Ми з поняти. Будеш спувати себе нормально, все буде все нормально. Будеться поводити некватно, будь нарушниках. На засідання суду обвинувачений чоловік, який їздив містом п'яним, не з'явився. Однак на відео з бодікамери поліцейського, яке показали під час судового засідання, бачимо емоційну поведінку, як поліцейського і на згоду водія надавати документи. Що сказав же, так ходиває, що не чуєш, що я сказав документи твої. Документ, який усі часок, усі що я та їх подій, і на автобіці. Ну, вже не зараз. Я, я не кричу, що я, я. я сказав. Зараз будеш мене провокувати, займатися туристів, не виконати мої вимоги, зато ми стоїмо всі сили, він у питаннях. Бо ти мене не чуєш першого разу, ти ще я сказав. Врешті-решт, перепалка із нецензурною лексикою між патрульними, пасажирами та водієм завершилася у міській відділку поліції, де на шофера склали два протоколи. Мізкими намагався. Тектиз з місця зупинки з метою уникнення відповідальності затриманий. На місці зупинки так алкотестер проходив результат 2.64, Був доставлений луцький рук для складання. Адмінматеріалів. Матеріали справи засвідчили, що водій перебував без права кермування транспортним засобом у стані сильного алкогольного сп'яніння. Визнати Міськевичу Андрія Васильовича винним і піддати адміністративному стані у вигляді штрафу 34 тисячі гривнів. Позбавлення права керування всіма видами транспорту ну, – 7 років і оплатне вилучення автомобіля Мерседес. Але це покарання водія не налякало. Невдовзі він без прав сів за кермо вдруге. Дев'ятого шостого, тобто, звертаю увагу, присутніх два дні проходить у нас і знову ж міськевич Андрій Васильович у нас керує транспортним засобом, але вже ВАЗ 11183 9 шостого 16.17 складений потокол за те, що їздив без прав і п'яним у водія вилучили обидві машини, позбавили прав кермування і призначили штраф двічі по 34 тисячі гривень. Два дні пройшло, але особа висновків не зробила. Знову ж таки, вчиняє правопорушення. Користко можуть вилучити аспочина. А це вже процедура. Оскільки як можливо було б на збройні сили України, але це будуть власники. Вони приймати участь, коли буде реалізація. Можливо, будуть викупляти ці транспортні засоби. Якщо власники авто, Мерседеса та Вазу не викуплять машини за ринковою ціною, їх передадуть військовим. А ця історія можливо стримає інших водіїв, які легковажать за кермом. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Луцькі патрульні організували для дітей велоквест. Усе для того, аби краще пояснити школярам правила дорожнього руху. Для цього об'єдналися з бібліотекою для юнацтва та запросили близько 30 юних велосипедистів В Урбан Парк Молодіжний правилам дорожнього руху навчали у грі. Кожен велосипедист мав пройти певний маршрут, виконати завдання і в підсумку отримав подарунок на згадку. Ми намагаємося на квесті об'яснити, чому в чому це є важливість, чому важливо їх дотримуватися, що це може вберегти саме життя. І об'яснюємо, в як моментах і як саме може вберегти. Наприклад, у нас є така одна локація, де є кільце. І ми звичайне кільце, і ми об'яснюємо дітям, що там їздити не можна дітям. Взагалі це небезпечно на кільце виїжджати, на кільцевий рух мається на увазі. І Що це є небезпечно, тому що водії не будуть думати, що хтось в може туди доїхати. Особливо дітей до слова 6% з усіх ДТП в Луцьку відбуваються за участю водіїв автомобілів та велосипедистів. Більше деталей про цю проблему: велосипедні доріжки, і пішоходів. Чекайте у спеціальному матеріалі в найближчих випусках новин. Поки все ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі. Новини 12. Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, думайте на ЗСУ і залишайтеся з нами. До зустрічі.